Свято першого дзвоника у Рішельєвському науковому ліцеї об'єднало новобранців п'ятикласників, учнів дев'ятих, десятих та випускних одинадцятих класів. Директор ліцею привітав всіх рішельєвців і побажав тільки перемог. До речі, про перемоги. Минулого навчального року вісім ліцеїстів здобули призові місця на Всеукраїнській олімпіаді з інформатики, а благодійний фонд Stars of Life надіслав їм за це у подарунок планшети. Дуже приємно, коли навчальний рік починається з подарунків. Ми всі раділи за переможців і бажали їм подальших успіхів.
Дуже дякую компанії Sigma Software. Це було вельми приємно отримати такий подарунок на свято першого дзвоника за досягнення у попередньому році з олімпіади по інформатиці. Дуже дякую.
Маленькі п'ятикласники підготували драйвовий танок. Перший дзвоник дав срібний призер Міжнародної олімпіади з фізики Назарій Вращук. За традицією, рішельєвці презентували нову пісню та кліп. Організувала тепле камерне свято наша Наталя Леонідівна.
Дорогі ліцеїсти, дорога вся ліцейська родина, з Днем знань! Це тридцять шостий навчальний рік в нашому ліцеї. І я сподіваюся, що він буде максимально дружним, він буде максимально плідним і результативним.
Всі радо віталися і бажали одне одному успіхів у навчальному році.
Спортивної витримки та перемог.
Бажаю, щоб цей рік був максимально продуктивним і сповненим позитивними емоціями.
Бажаю учням здобути вершини знань.
Доброго настрою, ініціатив і здійснення всіх-всіх мрій.
Міцного здоров'я я хочу побажати нам мирного неба, успіхів!
Катерина Насальська спеціально для Рішельєвського телебачення.